Привіт, я Джо, і сьогодні ми поговоримо, як звільнити fifth wheel, так зване сідло, якщо воно застрягло. У нас, до речі, є відео, як слайдувати сідло для правильного розподілу ваги. А зараз ми зосередимося на тому, що робити, якщо воно застрягло і не рухається. Якщо у вас нічого не виходить і ви спробували кілька разів рухатися вперед і назад, а воно не рухається, вам потрібно від'єднати трейлер, перевірити піни і все інше, і, можливо, постукати по ним або по циліндрам, щоб розблокувати. Отже, fifth wheel застряг, він не вивільняється. Два інструменти будуть дуже корисними для цього – монтіровка і молоток. Якщо дивитись прямо сюди, ось тут є циліндр. Наставте молоток ось сюди, на цю плоскість, і постукайте по ньому. Ось цей циліндр спрацював. Ще зверніть увагу на пружину. Як бачимо, ця пружина зжата, це означає, що піни розблоковані. Те ж саме з іншого боку можна вдарити і там, щоб пружина спрацювала і відпустила піни. Ви можете бачити це місце, де рухається сідло, окислилось. Так само і з цього боку. Якщо треба, можете попшикати на неї ведешкою. Тепер, якщо сідло не слайдується, бо воно застрягло, то ось що можна зробити з цим. Похитати монтіровкою туди-сюди кілька разів з різних сторін. Молот тут не потрібний навіть. Ось таким чином вверх-вниз похитати. Зверніть увагу на пружину, як вона зжалась і відпустила піни. Просто штовхайте монтіровкою, підважуючи ось так. Фактично можна перемістити сідло вручну. Якщо зрушили його з місця, то можна спробуйте вставити прямо сюди і ось таким чином пхати сідло. Просто ось так воно робиться. Потрошки продовжуємо рухати його з різних боків, це найкращий спосіб. В нас це виходить. Візьміть вашу монтіровку і встромите її сюди. Використовуйте болт як важіль і продовжуйте рухати його назад. Ось як бачите, без проблем ми змогли зрушити сідло з місця. Я надіюсь, вам був корисний цей лайфхак. Пишіть у коментарях, якщо у вас є ідеї для наступного відео. І дякую, що дивилися нас, і до наступної зустрічі. До побачення!